Я знайшла чудо-таблетку для схуднення. Я не пропагандую нічого, але просто світ зійшов з розуму. Дякую тобі, Господи, за те, що ти придумав цю штуку. Фармацевтичні компанії сто відсотків щось приховують. Всім привіт! Мене звати Катерина, і ви на каналі Дівчачий щоденник. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу річ, яку намагаються знайти люди в усьому світі. Це магічні засоби для схуднення. І чи існують вони взагалі? Я забіжу наперед, вони існують. Я його знайшла, і я рада поділюся з вами моїм відкриттям. Так от, в чому суть популярності цих чудодійних засобів для схуднення? В нашому суспільстві їжа стала культом. Ми дивимося серіал, нам треба взяти якісь снеки, вранці до кави якусь булочку, і ви навіть не помічаєте, як багато непотрібної їжі ви за день в себе вкидуєте.
I'm eating for two!
І вся ця їжа – це дуже велика кількість калорій, які призводять до того, що ми набираємо вагу. І потім люди одразу ж починають худати, коли вони стали на ваги. Треба щось срочно робити. І що починається? Марафони схуднення, коли люди урізають собі раціон з двох з половиною тисяч калорій до тисячі двохсот. Дуже жорсткі дієти, до яких вони не звикли, де треба їсти дуже просту їжу, яка смачна один, ну два рази поїсти, але її треба їсти тижнями. І тебе вже нудить від тої курки запеченої, тебе вже нудить від тої гречки, від того капустяного листа. Я теж проходила через ці марафони, вони працюють, да, але потім, коли марафон закінчується, ми починаємо знову їсти так, як ми їли до того. Цей жир, який пішов, він благополучно повертається знову до нас. І все це по колу триває і триває і триває. Ви їли щось солоденьке, любили собі пиріжочки якісь, смачно поїсти, сходити в Макдональдс і так далі. І ось в один день ви просто перестаєте їсти все це і починаєте їсти корисну їжу, плюс урізаєте собі дуже сильно калорії. Що стається? Мозок і тіло бунтують. Вони хочуть їсти.
Must have food.
Ми постійно відчуваємо відчуття голоду, яке нас спонукає зірватися. Ми відчуваємо апатію і депресію, тому що наш мозок не отримує дофаміну, який до нього раніше приходив разом з їжею. Тобто ми починаємо дивитися кіно чи серіал, ми хочемо їсти, тому що в нас вже є цей ритуал поглинання якоїсь їжі. І якщо ми її не їмо, ми нещасні. І так люди тримаються тиждень, може два, а потім вони зриваються, тому що бути щасливішими важливіше, ніж бути худими. І це правильно, це нормальний підхід людський.
Whatever. I'm getting cheese fries.
То що ж робити, щоб не хотілося їсти, щоб не хотілося зриватися? Ось у цьому полягає прикол усіх цих чудо-таблеточок, які не дають вам відчувати голод.
I'm not hungry. Good night.
Напевно, вже всі чули про оземпік, реально, оземпік всюди.
Do you want to know what this is? This is magic.
They're everywhere on social media. Injections touted as miracle weight loss drugs.
Коротше, от суть Оземпіку полягає в тому, що ви не хочете жерти. Це все, що він робить. Він не розщепляє жир за одну ніч. Він не якась магічна штука, він просто пригнічує апетит. Навіть зірки зізнаються в тому, що вони приймали оземпік. Наприклад, Опра Вінфрі, Ребел Вілсон, Емі Шумер зізналися, що приймали оземпік. І знаючи, як зіркам дається це зізнання, я впевнена, що таких зірок дуже і дуже багато. Я знайшла декілька тікток-аккаунтів жіночок, які худіли саме за допомогою Оземпіку, і там насправді були досить складні випадки. Жіночки важили там сто п'ятдесят двісті кілограмів, ну тобто в них вже конкретно дуже багато зайвої ваги. І вони за допомогою цього Оземпіка змогли схуднути там до п'ятдесяти кілограмів, і вони кажуть, що це їх найкраща, найздоровіша форма. І тут я, в принципі, згодна з таким методом схуднення, тому що тут вже ризики від прийому таких ліків виправдовують наслідки, якщо нічого не робити. Але оземпік – це не просто якісь вітамінки, це не прокапатися, як у нас прийнято, це серйозні ліки від серйозного захворювання, саме діабету другого типу.
You on drugs?
І якщо навіть зараз якихось побічних ефектів у цих людей немає, це не означає, що їх немає взагалі. Ми всі знаємо, як фармацевтичні компанії, які заробляють на цих препаратах мільярди доларів, не люблять розповідати про побічні ефекти своїх засобів. Ми бачили це, коли була епідемія ковіду, купа людей вколювала собі вакцини від дуже-дуже відомих світових брендів-виробників, і зараз один за одним ці виробники отримують позови до суду через те, що вони не сказали правду про наслідки своїх препаратів. Тобто там дуже серйозні побічні ефекти, і це вже пройшло декілька років. А що буде далі? І з Оземпіком те ж саме. По-перше, фармацевтичні компанії сто відсотків щось приховують. По-друге, треба, щоб пройшов час для того, щоб ці наслідки якось повилазили. Але не може бути такого, що люди просто вколюють собі по приколу препарат для діабетиків, і вони такі, ну, нормально, а що, а чо, а чо? Світло включили. Так от, на аккаунтах людей, які худнули на Оземпіку, я зайшла в коментарі до відео, і там дуже багато жінок просто питають поради, а що робити, якщо в мене побічні ефекти, типу в мене головний біль, постійна нудота, блювання. Коротше, вони дуже погано себе відчувають від цього Оземпіку. Він важко переноситься організмом. Виробник каже, що побічних ефектів немає. В коментарях реально дуже і дуже багато негативних побічних ефектів навіть на перших тижнях прийому. Людина тільки почала, і вже все, вже йде нудота, блювання, головний біль, апатія, депресія. Коротше, люди просто кидаються все. І я до чого? По-перше, це дуже дорого. Я подивилася ціни в аптеках в Україні на ці ліки. Це капець. Якщо ти не Коля Тіщенко, то я не знаю, хто може дозволити собі оцей оземпік.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Тому що ін'єкції треба робити Кожен тиждень протягом півроку, року, а може і більше. Тобто ми колемо собі якусь гидоту постійно, вона супердорога, і все це заради одного єдиного ефекту, що ми не хочемо жерти. Я нікого не спонукаю, але в дев'яності теж був засіб, який навіть менше коштував. Я не пропагандую нічого, але просто світ зійшов з розуму.
You don't look like the kind of guy who does this.
Well, my wife thinks it's too crazy for me, but I'm gonna prove her wrong.
Я колись була дуже сильно схиблена на модельній зовнішності, на максимальній худобі, і я була готова просто робити все, що завгодно заради цього. Я голодувала, я приймала різні фармацевтичні препарати для проносу, для блювання, є навіть засоби для проблем з ментальним здоров'ям, які блокують бажання їсти. Це ні до чого хорошого не привело. В мене почалися дуже серйозні проблеми зі шлунком. Я лежала в лікарні, в гастроентерології, робили зі мною все, що тільки можна, і в мене до сих пір хронічні проблеми з шлунком. З того разу я зрозуміла, що худати такими способами – це реально треш. Їх наслідки, вони ще гірші, ніж якщо нічого не робити. Найкращий спосіб, вони завжди натуральні, коли люди втрачають зайву вагу природнім шляхом, тобто через дієту і розхід калорій. Але ж ми всі хочемо швидко, легко їсти, що захочу і так далі. То що ж робити нам, простим смертним? Я знайшла чудо-таблетку для схуднення, і зараз я поділюся з вами, що це таке. Всі ми знаємо подорожник, улюблені ліки дитинства. Так от, в цього подорожника є брунічки, і в цих брунічках є семена. І ось оболочка цих семен, вона називається псиліум. І цей псиліум – це суперфуд. Псиліум – це розчинна клітковина, що має купу корисних для організму властивостей. Вона покращує вуглеводний і ліпідний обмін, знижує ризик атеросклерозу, хвороб серця і цукрового діабету, нормалізує роботу кишківника і як побічний ефект пригнічує апетит. Суть в чому? Псиліум при контакті з водою збільшується в декілька разів. Це те, що відбувається всередині вашого шлунку. Коли ви приймаєте псиліум, запиваєте його водою, він розбухає, наповнює повністю ваш шлунок, і ви не відчуваєте більше голоду. У вас не урчить живіт, ви відчуваєте насиченість. Не таку, як якщо ви поїли там піцу чи пасту, але така насиченість, наче ви поїли рівно стільки, скільки вам треба, і ви не відчуваєте голоду. І на вас не давить думка про те, що «О Боже, я хочу їсти, але мені не можна їсти, але я так хочу». Псиліум реально працює. Я вже два тижні приймаю псиліум. Ціна на нього просто більш ніж доступна. Він є в варіанті розсипчастої суміші трав і в капсулах. Я, оскільки не люблю всіх цих травок-муравок на смак, то я собі просто взяла капсулки. Я приймаю їх так, як написано в інструкції, тобто три рази на день, по дві штучки. Офігенно. Перше, Воно зменшує кількість їжі, яку ми приймаємо, тому що воно вже заповнює якоюсь мірою наш шлунок, і нам вже не треба таку велику порцію, яку б ми хотіли з'їсти. Або ж я можу приймати його між прийомами їжі, щоб мені не хотілося перекусити чимось таким, що я не можу. На першому тижні, коли мені було найважче, коли мені треба було відмовитися від їжі, мені було важко, і псиліум реально мені допоміг дуже сильно. Зараз я можу приймати його раз або два рази на день. Мені не треба більше його приймати, тому що я вже не хочу так сильно їсти, я звикла. І це абсолютно природньо, корисно. І що я вам скажу зі свого досвіду? В мене немає ніяких поганих побічних ефектів, просто нуль. В мене є тільки хороші побічні ефекти. І це не тільки те, що я не хочу їсти, а те, що в мене покращилася робота шлунку і кишківника. В мене не болить живіт, в мене немає здуття, яке в мене було раніше. Я прекрасно себе відчуваю, в мене їжа перетравлюється так, як, напевно, ніколи. Для мене це прям дуже класна штука. Я не можу вам рекомендувати щось приймати чи не приймати. І в будь-якому випадку я рекомендую вам звернутися до вашого лікаря, запитати в нього, а чи можна вам приймати саме псиліум, як вам його приймати і як довго. І вже після цього, відштовхуючись від слів спеціаліста, вже робити якісь висновки. Але я це я, і я себе не жалкую, тож я просто почала його приймати без всяких консультацій. Поки що мені вообще огонь. Я пробувала багато чого, але з усього, що я пробувала, це працює найкраще. Зараз я себе обмежила до тисячі шістсот калорій на день, тому мені вистачає тої їжі, яку я їм, і я просто додатково приймаю псиліум, якщо я, наприклад, хочу щось з'їсти на ніч, і я не можу її з'їсти, тож я приймаю псиліум, я себе чудово відчуваю і всім рекомендую. Я сподіваюся, що вам було дуже корисно, цікаво. Це було перше відео на моєму каналі. Я буду ділитися своїми результатами схуднення, я буду ділитися своїм раціоном, своїми тренуваннями, своїми якимись порадами з власного ж знову таки досвіду. Я прагну тут створити спільноту, де можна буде підтримувати один одного, задавати питання, щоб ми разом працювали над собою і нас мотивувало те, що ми відповідальні не тільки за себе, а й перед іншими. Якщо вам сподобалося сьогодні зі мною, то, будь ласка, лайк, коментар, підписка, ви все знаєте. В мене дуже мало підписників, а я сподіваюся, що я стану блогером і мені не треба буде працювати. Ах, мрії, мрії. Дуже рада була провести з вами час. Сподіваюся, ви також. Я буду продовжувати робити контент для вас. Тож, бувайте, всім па-па!